Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати. Ви в мене великі молодці і ви вже знаєте, як використовувати presente в іспанській. Тож сьогодні ми з вами, як завжди, потренуємось. Беріть свої зошитки, чайочок і давайте швиденько до заняття. Переклади обставини часу. Вночі. Згадуємо, як буде вночі. Не en la noche, а por la noche. ¿Sí? Por la noche. Зазвичай. Normalmente. Якщо ви не встигаєте подумати, перевіряйте себе, ставте на паузу. Кожен рік. Cada año. Ой. Далі, в четвер. Ми не кажемо en jueves, ми кажемо el jueves. Хто цього не пам'ятає, то, будь ласка, подивіться минулий урочок, я там пояснюю. El jueves. По п'ятницях. Los viernes. Los viernes. Завжди. Siempre. Siempre. Завжди. Ранками. Por las mañanas, бо ранками ранків багато. Por las mañanas. Угу. В 3 години. Ми не кажемо в en, ми кажемо а про години, так? A las tres. Часто. A menudo. Часто. О 6 вечора. A las seis. З годинами а, так? A las seis de la tarde. A las seis de la tarde. Чудово зроблю ось так. Так краще. Es mejor. Іноді. Як сказати іноді? Згадуємо. З минулого все є в минулому занятті. Передивляйте ще раз. A veces. A veces. Вранці. Por la mañana. Por la mañana. Пам'ятаєте, у нас було тут por las mañanas, це ранками, бо їх багато, а просто вранці por la mañana, так само, як і вночі por la noche. Влітку. Отут ми кажемо вже не por la verano, а en verano. En Verano. Отут можна наше «в» використовувати. En verano. Я думаю, тут ви справилися. Якщо не справились, нічого страшного, вивчите і все буде добре. Давайте подивимося, що у нас далі. Далі, заповни пропуски часовими вказівниками, які краще підходять по сенсу. Читаємо наші часові вказівники, які у нас тут є. El lunes – це понеділок, a menudo – це у нас часто. A las tres – о третій, por la mañana – зранку, de la mañana – ранку просто. Cada mes – кожен місяць. То давайте читати і думати, що ми сюди вставимо. Primero. Los nietos de la señora Lopa están en casa. Щось там de la tarde. Подумайте, щоб ви сюди вставили, а я зараз скажу, що поставлю я. Там кого чого вечора, то я би вставила о третій вечора. A las tres de la tarde. І звучатиме чудово. A las tres de la tarde. A las tres de la tarde. Ну, зараз. A las tres. Бачите, не хоче чомусь малювати синеньким. Давайте отак зроблю. A las. І все одно, бачите, чорним. Нічого, я підряд напишу, зараз розділю, почекайте. A las tres. Буду так писати, щоб вам було гарно видно на відео. A las tres de la tarde. Escucho música muy. Слухаю музику дуже. І давайте подивимося на горі, що у нас там є. Що ми можемо обрати? Muy. Я би написала muy a menudo дуже часто. І напишу muy a menudo. Чому написала би? Напишу. Muy a menudo. El señor Lope practica deporte. Сеньор Лопе займається спортом. І щось треба вставити. Що ми можемо туди вставити, коли він займається спортом? Я би написала зранку. Por la mañana. Por la mañana. Так. Por la mañana. Якщо у вас є свої варіанти, пишіть в коментарях, будь ласка. Далі. Los bancos abren a las nueve. Банки відкриваються о 9, кого чого? Ранку. То я б написала de la mañana.
De la mañana. Зараз розділю. Подивіться, що вранці це por la mañana, а ранку de la mañana. Коли ми можемо запитати кого чого, завжди треба ставити de. Коли ми можемо поставити питання кого чого, там, значить, має бути десь de. Ставлено обов'язково. Luis compra ropa nueva. І подивимося, що у нас тут залишилося. Не знаю, як ви, я б написала кожен місяць. Cada mes. Ой. Cada mes. Aquí. І останнє у нас залишилось estudiamos francés. Вивчаємо французьку. Я б написала в понеділок. Понеділок з дням у нас буде не en, а el. El lunes. El lunes. О, чудово. Перегляньте ще разочок, якщо у вас вийшло так само, ви молодці. Якщо хочете поставити щось інше там, то, будь ласка, напишіть свої варіанти в коментарях, буду рада почитати. Відпочили трошки, давайте далі. Переклади речення українською. Перекладаємо. A las 9 de la mañana mucha gente espera el autobús. О 9 ранку багато людей чекають автобус. Пам'ятаємо, gente – це незлічувальний іменник, однина жіночого роду. En esta ciudad en verano hay muchos extranjeros. Не esta, а esta. Якщо є наголос, то це вже від estar. Звертайте на наголоси. Зараз це esta, і це у цьому місті. Угу. En esta ciudad. У цьому місті влітку багато іноземців. En primavera las hojas de los árboles son verdes y en otoño son amarillas. Навесні, у нас ми кажемо навесні, да? Так. Навесні листя дерев зелені і восени, які жовті, звичайно. ¿A qué hora cenas? A veces ceno a las 6 y a veces a las 7. О котрій вечеряєш? Іноді вечеряю о 6, а іноді о 7. Не даю вам навіть подумати. Ставте мене на паузу, що я швидко говорю. El viernes... Ну все. El viernes por la noche normalmente estoy en casa. В п'ятницю вночі зазвичай я знаходжусь вдома. Ну, це прям про мене. Зазвичай я вдома і працюю. Давайте далі подивимось. Дай відповіді на запитання. У нас, я вже тут написала, треба no або sí, а ви можете по-іншому, як ви бажаєте. Ви завжди можете змінювати відповіді В око щось потрапило. <laughs> Завжди можете змінювати відповіді, як вам подобається, на sí o no, як ви хочете, так і міняйте. Головне, щоб правильно було. А якщо неправильно, нічого страшного, ви ж вчитесь. Так. Veis dibujos animados por la tarde? Dibujos animados – це у нас мультики. Так? Чи ввечері ви дивитесь мультики? Нам треба сказати no. Як ми скажемо ні, не дивимось? No, no vemos, да? Не дивимось. Ой, no, no vemos. І далі продовжуйте те, що було в питанні. No vemos dibujos. Ой. Dibujos animados por la tarde. Por la tarde. Так. Далі. Hay mucha nieve en Ucrania en invierno. Чи багато снігу в Україні взимку? Я знаю, що зараз ні. Але коли я була маленька, я любила дуже сніг. Я ще застала ті часи, коли засипало дуже багато снігу було в Україні. Тож я написала тут sí, бо я мрію, щоб знову так сніжило і всі могли гратися сніжками, ліпити снігових баб. Тож я написала sí. Давайте скажемо так, в Україні багато снігу взимку. Sí. En invierno, взимку, en invierno, en Ucrania hay mucha nieve. Sí, en invierno en Ucrania hay mucha nieve. Aquí. Practica usted deporte a menudo? Чи часто ви займаєтесь спортом? Я ні. Я стараюсь, але ще щось трошки розлінилась. То написала ні. No. Я не займаюся спортом часто. No practica. Та що ж це таке в мене сьогодні? No, no practica. Deporte a menudo. No practica deporte a menudo. Давайте далі. Подивимось. Venden usted la casa en verano? Ви продаєте Venden ustedes la casa en verano? Чи продаєте ви будинок влітку? Ми кажемо ні. Якщо ви не знаєте пори року і місяці, в наступному відео я зніму. Це прям наступне буде. Но ні, ми не продаємо влітку будинок, то давайте скажемо no.
No venden. Ой, no vendemos. Ми ж не продаємо. No vendemos la casa en verano. Чудово. Comes carne a menudo? Часто їсиш м'ясо? Yo sí. Я так. Sí. Como carne a menudo. Sí, como carne a menudo. Está Lucía cansada el jueves por la noche? Чи втомлена Люсія в четвер вночі? Так. Давайте скажемо так, вона втомлена. Sí. Está cansada. Está. Ой. Está cansada. El jueves, в четвер. El jueves por la noche. Всі втомлені чекають п'ятниці, так? Давайте ще трошечки лишилось. Дивимося. Переклади речення іспанською. Хто працює в суботу ввечері? Мій начальник працює в суботу ввечері. То і хай працює. Давайте перекладемо. Так. Хто працює? Хто у нас буде quién? Quién trabaja в суботу? El sábado вночі. Por la noche. ¿Quién trabaja el sábado por la noche? Знак запитаннячка. Мій начальник. Як сказати мій? Згадуємо. Mi jefe trabaja, бо він, відмінюємо наші, ми вже можемо з вами відмінювати дієслова. Ой. Mi jefe trabaja в суботу ввечері, вночі. El sábado por la noche. Estupendo. Далі, о котрій закінчується урок англійської. Згадуємо, поки я тут зменшую. Отак. О котрій закінчується урок англійської? A qué hora? О котрій? Пам'ятаємо це? Ну, а якщо ні, то згадуємо, ви ж тут вчитися прийшли. Правильно? Ви не маєте це все знати ідеально. Ви тому і тут, для того, щоб навчитись. Тому не засмучуйтесь, якщо не знаєте. Зараз все дізнаєтесь. A qué hora, о котрій закінчиться урок? Termina.
La clase у нас урок, так? De inglés. De inglés. Угу. У мене там сусіди щось репетують сьогодні. Якщо ви щось чуєте, вибачайте. Так, знак питання. A qué hora termina la clase de inglés? О 9 вечора. A las nueve, sí, nueve de la noche. Отак. A las nueve de la noche. Бо 9 вечора це вже в іспанців ніч. Тож тут все вийшло. Давайте подивимось, що у нас далі. Ви молодці. Якщо не переклали, якщо важко, нічого страшного. Це спочатку завжди важко. Ви молодці, що ви тренуєтесь, ви тут, тож не переймайтесь через це. Кому пишуть діти кожен рік? Кожен рік діти пишуть королям-чарівникам. Пам'ятаєте, у іспанців є Reyes Magos, тож їм і пишуть. Давайте кому пишуть? A quién? A quién? Угу. Пишуть, писати. Escribir, відмінюємо. Escriben. Діти. Los niños. Кожен рік. Cada año. Sí? Cada año. Давайте. Кожен рік діти пишуть королям-чарівникам. Кожен рік. Cada año. Los niños escriben. Кому? A. Los Reyes Magos. Sí. Так, тут поки нічого не понятно. А я зараз отак зроблю. І все воно спуститься. І чудово. Ні, отак буде чудово. І переверну. Ой. Так, дивимось далі. Ви відпочиваєте по вечорам? Ні, зазвичай ми працюємо по вечорам. Прямо сьогодні тексти про мене. Descansan. Descansan ustedes. Уточнюємо, у кого ми питаємо, так? По вечорам. Не ввечері, тоді було por la tarde, якщо їх багато, por las tardes, множині, так? Por Las tardes. Ой. Descansan ustedes por las tardes? Ви відпочиваєте по вечорам? Ні. No. Зазвичай ми працюємо по вечорам. Зазвичай у нас буде normalmente. Normalmente trabajamos por las tardes. ¿Sí? Ні, normalmente зазвичай ми працюємо по вечорам. І це погано, бо треба колись відпочивати. Кожен раз собі це говорю. І що я роблю по вечорам? Я працюю по вечорам. Якщо бачите, я знімаю майже завжди вночі. Отака тяжка доля ютубера. Ну, я маленький ютуберчик. Тож нічого. Треба працювати. Ви вчитесь. Зато завдяки вам я буду великим ютуберчиком. Бо ви в мене круті і вас в мене вже багато. Я вас всіх люблю. Так, і останнє давайте доперекладаємо і вже підемо відпочивати. Ви вчитесь в понеділок? Ні, в понеділок ми не вчимось. Давайте одразу я зменшу тут відстань, бо зараз знову розкидає. Так. Ви вчитесь в понеділок. Estudiáis. Да, відмінюємо, не забувайте відмінювати. Може, зараз ви не будете це швидко робити. Нічого, зупиніть, провідміняйте і йдемо далі. Estudiáis el lunes, понеділок. Ой, el lunes. Ні, в понеділок ми не вчимось. No. El lunes no estudiamos. No, el lunes no estudiamos. І давайте наступне шосте. Що у нас тут? Ти завжди розмовляєш з іспанцями іспанською? Ні, іноді я розмовляю з ними англійською, але вони не розуміють. Так. Це ви, щоб друга якогось запитати. Спробуємо. Завжди. У нас буде siempre, так? Siempre hablas en español. Español. Завжди говориш іспанською. Ой, тут треба пропустити. Іспанською з іспанцями. Con los españoles.
Ні, іноді я розмовляю з ними англійською. Давайте цю частину. No. Як буде іноді? A veces hablo з ними. Давайте спочатку скажемо англійською, а потім з ними. Hablo en inglés. English. Con ellos. Вони ж так? Ellos. Але вони не розуміють. Pero. Згадуємо, але ми сьогодні все прям згадаємо. Класні речення. Pero не розуміють. No, comprender – це розуміти, а вони провідміняйте, будь ласка. No comprenden. Угу. Siempre hablas en español con los españoles? No, a veces hablo en inglés con ellos, pero no comprenden. У нас це вийшло. Що у нас далі? А далі у нас така класна зайка і gracias a todos. Дуже дякую вам всім, що ви зі мною. Завдяки вам мій канал стає більше. Я дуже тому радію, що не зря ночами оце знімаю. Бо, як ви знаєте, це все безкоштовно, YouTube це не оплачує, чисто на ентузіазмі. Отак. Тож, підтримуйте мене вподобайкою і коментарем. Я обожнюю читати ваші коментарі. І давайте зустрінемося на наступному відео, де я розкажу вам <laughs> про пори року і місяці. Тож, до зустрічі, мої любі, бувайте!